Закон дає можливість змінити маркери імперії. Тобто, нарешті, ми можемо в короткий доволі термін цього всього позбутися. Але з іншого боку, це їм велика можливість для того, щоб місцеві громади мали можливість визначити назви вулиць згідно з своїми бажаннями, з одної сторони, з своїми історичними особливостями і культурними кожного регіону і кожної місцевості, де вони знаходяться. Тобто, насправді, це велика можливість. Це не тільки про те, що щось прибрати, але й про те, щоб відновити, воскресити певні імена, я б навіть так сказав, або створити нові якісь нові сенси в тих місцях, де буде відбуватися перейменування або там питання архітектурних якихось змін. Там, от, я так розумію, що це теж буде розглядатися після змін цього закону, тому варто на це очікувати і на це сподіватися. У нас багато вулиць пов'язаних, я так розумію, з генералами Радянського Союзу, і багато з них взагалі не мали ніякого відношення не до звільнення Одеси від фашистської окупації, не взагалі до якихось. Вони взагалі навіть тут не були ніколи і не жили. Тобто такі вулиці, я так розумію, мають бути переназвані, тому що вони от саме підпадають під цей закон. Але це, знову ж таки, це велика можливість, тому що у нас є багато культурних діячів, різних етносів, які жили на території України, на території Одеси або цього регіону, і можна про них тепер нагадати буде, так само, як і про світову спадщину, яка також має велике відношення до Одеси, або про якісь регіональні особливості, які в нас є. Тобто це не закон, ну просто щоб ніхто не лякався, це не закон, який змусить щось переписати історію, скажімо так. Це закон, який допомагає відновити справедливість, я б про це сказав, і показати регіональну ідентичність.